А зараз, друзі, буде такий тижневий підсумок, мегамікс з новин, подій, які трапилися в нашій країні, в місті, де ми живемо, і навколо всього, що так будоражить нашу спільноту. Підписуйтесь на каналчик, заварюйте чайок, погнали! Всім привіт! Ну що, друзі, дожилися? Людолови тепер уже в Бучанському районі, а безпосередньо в місті Ірпінь. Це саме те місто, яке постраждало під час повномасштабного вторгнення, яке було наполовину захвачене свинособачими ордами. А що це зараз відбувається? Походу, окупанти повернулися.
Стійте на місці!
Відпустіть його, блядь! Пусти його, блядь! Пусти його!
Що ми бачимо на відео? А бачимо, як на залізничному вокзалі міста Ірпеня група з двох осіб, одна в формі схожій на поліцейську, з ознаками написом «Поліція». Це цей, що як істукан вчепився за руку, наче зараз сознання потеряє. І слова не каже. Чмоня мусор, скажімо так, назвемо його.
Перешкоджання діям поліції.
Яка поліція, блядь?
Яка поліція?
Відпусти мужика, блядь! Мужика! Пусти мужика, блядь!
Він в розшуку поліції, він затриманий.
Де розшук? Нема розшуку! Що ти кому лапшу вішаєш, блядь? Який розшук? Який розшук? Нема розшуку поліції! Немає! Він кримінал зробив якийсь чи що?
І другий бедлота з рижою бородою без опізнавальних знаків. Подивіться, що вони роблять і яка в них поведінка. Посилання на оригінальний відос я вставлю в описі. Будь ласка, заходьте, дивіться повністю. Я буду лише вставляти самі цікаві моменти і також їх коментувати.
Перешкоджання законним діям поліції. Дайте мені спокій, ні!
Диви, вцепився, блядь, як піявка, блядь, в нього. Немає розшуку!
Значить, що ми бачимо? Двоє мусор, чмоня, блін, і бородате дебеле створіння, тулуб якийсь без опознавальних знаків крутять з якогось дядька. Незрозуміло, за що крутять, відповідно якого закона. Зверніть увагу, як він поводиться до громадян. Йому немає жодного, ну, якось морального даже перепони, що жінки позбігалися, зняли крик, кажуть, що ви не маєте права так чинити, вручайте, будь ласка, якісь, ну, І там цей оператор каже, якщо така справа, то які питання? Вручайте протокол затримання, виписуйте. І затримуйте. Про це бородате туловище верещить, що він в розшуку. В якому, сука, розшук? Розшук може бути тільки в рамках кримінального провадження. Якщо даже розшук і є, і знаходиться в рамках кримінального провадження, в розшуку ви маєте повідомити про це людину. І взагалі якесь, ну, тіло без опознавальних знаків, щось там розказувати. Ну, мені здається, що це даже не ТЦКшник. Мені здається, що це просто передітий мусор, тому що повадки цілком паршивого прогнившого мусора. Ми знаємо, як дискредитували себе 98% поліції. Є там декілька хлопців непоганих, які і боронять нашу державу. В повному обсязі, якщо взяти, да, то їх дуже мало по зрівнянню з всілякими негідниками, які залізли в ту саму поліцію. Даже подивіться на цю чмоню, який вчепився, блін, з пістолетом в руку, блін, цього роботяги і стоїть. При цьому це туловище риже кричить: поліція, поліція, зараз поліція прийде. Питання, хто тоді оце чмо з тобою, яке вцепилося за руку і зараз наче таке враження, що втратить свідомість від того, що відбувається. Хто це такий? Це не поліція?
Диви, блядь, яке здорове! Чого ти не йдеш туди, блядь? Форму вділо, блядь! Чого ти не йдеш, блядь? Інвалід, нахуй!
Та ви задовбали вже, блядь, ну!
Дайте мені Пусти його, не ломай йому руку, блядь. Будете ви Ірпенському, блядь, этому сьогодні відомі, сука.
Ніхуя я не затриманий.
А чого ви не йдете, хлопці? Чого ви не йдете?
Ну.
О чого ви?
От. От ти должен йти в першу чергу, блядь, туди.
Звісно, це не поліція, це чмошник в формі, схожій на поліцейську. Особу його також встановимо. Також, повертаючись до теми розшуку, мені цікаво, це якийсь місцевий камікадзе чи понаєхавший? Щось мені здається, що це понаєхавший, тому що місцевий навряд чи себе дозволить таку поведінку робити в центрі міста, яке постраждало вже, як вже казав, да, від окупантів. То тепер що, воно має страждати, люди цього міста мають, чи інших міст, які приїжджають в місто Ірпінь, страждати від внутрішнього окупанта? Що це за викрадення людей без суда і слідства? Зверніть увагу, як він, ну, до речі, дуже великий респект мужику, який не побоявся і прямо сказав цій чепухі, хто він є.
Та надо їбашить просто нахуй, от именно, блядь. Воно до них не доходить, блядь. Зараз люди розірвуть нахуй, от именно, блядь.
Ти воював, ти хуй! Хуй по штанах, заспокойся!
Во. Ходиш людей ламаєш, блядь, ти!
Тебе тоже їбать не должно.
Це правильний, самий справедливий, йому респект і уважуха, правильний мужик. Не застяв, тому що бабушки, скоро бабушки, я походу розумію, будуть рулити країною. Тому що мужиків не залишилося. Залишилися тільки бабушки, які, продаючи семечки на базарі, паралельно намагаються відстояти справедливість. Я особисто розумію, що мобілізація має бути, але вона має бути в законний спосіб, але не по безпреділу, по рівню того, що відбувається в нас зараз в країні, ми скотилися навіть, навірно, гірше якоїсь Гватемали чи якоїсь, я не знаю, яка там країна третього світу, сама гірша, якась африканська. В нас зараз рулить безпреділ і безправіє. Такого допускати не можна. За що воювали наші хлопці? За що загинула сотня 10 років назад, Небесна сотня на Майдані? За що загинуло 700 тисяч наших воїнів? Невідомо ще скільки покалічено, від нас ці дані ховають. Для того, щоб оце от риже чмо здорове крутило, ламало людей. Іди захищай країну. Тобі дядько правильно сказав. Мужик, який вмішався в цей конфлікт, блін, і поміг освободити людину від протиправних посягань. Він щось там казав, що там він юрист за освітою, там казав 65 стаття Конституції.
Бо не хочу, блядь.
Що ти не хочеш?
Бо не хочу.
65 стаття Конституції, блядь.
Яка? Яка?
Должен, блин, служить в армии.
Давай!
Рассказывать, что я должен читать? Я юрист за освіту, і що?
Да! Молодец!
А ти хто за освіту? Ти мені будеш розказувати, чи що?
Я? А, так ты юрист, ты не должен служить, да?
Так давайте відкриємо 65 статтю Конституції і прочитаємо. Уважно прочитаємо, не вирвемо з контексту, а повністю прочитаємо Конституцію. Там написано, що мобілізація має відбуватися відповідно закону. Закону, баран ти. Ти не юрист, ти баран, блін. Мало того, ти ще й внутрішній окупант. Насчет розшуку, підкреслюю, що розшук може бути тільки в рамках кримінального провадження. Затримувати людину і доставляти будь-куди має виключне право лише поліція. Розумієте? Так про який ти закон говориш? Про яку 65 статтю Конституції, Василій? Якщо ти її сам тут же й порушив, ідучи проти власного народу. А про твою поведінку, як ти спілкуєшся до громадян. Якщо ти не стресоустойчивий, блін, то йди, працюй десь, блін, воюй, не знаю, сиди в окопі, блін. Показуй свою браваду і свою сміливість отам от, на передньому краї. І тоді тобі буде респект і уважуха. А поки ти крутиш власний народ по безпреділу, ще й посилається в тебе язик, повертається сказати щось про закон та про Конституцію. Ти і Конституція – це різні речі. Таких, як ти, внутрішніх окупантів, потрібно, блін, наказувати по всій строгості закону і притягувати до відповідальності. Так давайте зробимо ж свій народний розшук. Мені здається, що це понаєхавший. Бо ходять слухи, що в Ірпінь, Бучанський район, заїхала група молодиків кількості до 30 чоловік з Одеської області, з Харківської. Задача займатися бусифікацією та людоловством, кошмарячи місцеве населення. Друзі, я вважаю, що такі дії, які поплюжать честь, гідність нашої країни, спонукають безправіє, толерують, блін, недотримання законодавства, повністю дискредитують як і органи Міністерства оборони, так і органи поліції. Скоріш за все, такі дії, блін, у цього туловища і цього недополіціянта можна трактувати як повалення конституційного ладу, тому що 19 стаття Конституції України каже, що всі органи держави, правоохоронні, кривоохоронні і так далі, державні органи, представники держави, мають діяти у спосіб і в межах, визначених законом. Розумієте? Мало того, що ці два туловища дискредитують своєю поведінкою, я вже мовчу за інші там областя, за Одеську, за Харківську, цей весь безпреділ. Вони повністю дискредитують правоохоронні органи держави. Так от, по поводу розшуку, давайте зробимо свій народний розшук. Добре, дякувати Богу, що ми зараз живемо в 2025 році, в 21 сторіччі. І приховати злочини проти власного народу досить складно. Тому що в кожного є гаджет, є телефон, є камера, на яку можна зафіксувати морду ліца злочинця, щоб цей злочинець потім назавжди остався в аналах історії, як покидьок, негідник і злодюга, якого потім, коли зараз, якщо навіть не прийде, не буде змоги притягнути до відповідальності, то земля кругла і закон карми ніхто не відміняв. Рано чи пізно карма його досягне. Давайте зробимо народний розшук свій. Опублікуємо, ну він вже опублікований, вже морда ліца вже є. Надайте будь-хто, хто знає цього персонажа, хто це такий. Напишіть в коментарях або на почту. Почта буде в описі вказана. І всю інформацію, яку вам відома про цього персонажа. Хто це такий, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, де він живе, де служить, який підрозділ, чи це поліціян, чи це РТЦК СП. Хто це такий, звідки ти, чудо, приїхало і кошмариш громадян? А цьому мусору, блін, ми його обов'язково встановимо, який робив проти громадян, давав клятву служити народу, а робив проти народу, як і безліч інших робить. Робило, робить і продовжує робити.
Дивлячись на цей сюжет, хочеться сказати, от взагалі по ТЦКшникам, да? Чому держава не зробить їм якусь окрему форму? Чого вони лазять в формі ЗСУ, кошмарячи людей, і потім буджують відразу в населення? Для чого це робиться? Для того, щоб хлопці, які прийшли з фронту, щоб люди їх боялися чи відчували внутрішню відразу до цієї форми, ну нашої форми. Для чого вони позорять своїми діями Міністерство оборони України і наші Збройні сили? Видайте цим нелюдам, які діють проти закону, якусь, не знаю, ну може якусь розову форму, блядь. Хай зразу буде видно якусь ЛГБТшну, там, багатокольорову, щоб здалеку було видно, що це не воїн ЗСУ, а це людолов, бусифікатор, як їх в народі називають, цих ТЦКшників. В них нема жодних моральних принципів. Ну, за що хлопці воюють, пацани? Ну, хто напише? З приводу форми, це, здається мені, що це така програма – визвати відразу до наших захисників, до тих, хто боронять цілісність нашої держави, щоб люди їх ненавиділи і боялися. Це свідома провокація проти Збройних сил України. Розробіть окрему форму для працівників ТЦК. А знаєте, що ще мені прийшла ідея? Я думаю, що жінки, яких, до речі, вже в Одесі з ніг піднімають мусора, теж вставлю вставочку, подивіться. Уже жінок б'ють ногами.
Пожалуйста, ребята, вот лицо его, смотри, что делает. Чепушила, что ты, сука, делаешь, нахуй?
Серед білого дня. При кучі свідків. Чи як міністр МВД розказує, да, що вони не готові воювати. А от такого, як зловили на Ірпені за руки повіс, як цей, тіряючий свідомість на березі, блядь, цей мусорок повіз. Оце такий готовий, сразу видно, вилитий штурмовик. При цьому велике бородате бидло, блін, буде кричати на людей. Ви зверніть, як він там спілкується.
Хуй там в штанах, заспокойся. Ти мені що будеш вопроси задавати?
Ти що тут ходиш, людей ламаєш, блядь, ти?
Тебе теж їбать не должно.
Я не буду тобі його показувати.
Не будеш? Телефон сховай, мерзота, блядь.
Що таке?
Я вам забороняю мене знімати.
Я?
Да це тебе треба їбати, фісти в гриву, щоб ти мав повагу до власного народу. Окрім того, не варто забувати, як ставлять експерименти над нами, українцями. От уже прийняли нову постанову, виявляється, що скоро будуть мобілізувати з 18 років. Мобілізувати наших дітей. Тому що війна, виявляється, для бідних, для тих, хто не може вивезти своїх підлітків, синів, які вже вступають в такий вік, що наближається до 18, за кордон. Не можуть вивезти і забезпечувати їм там перебування.
А саме голосніше про це кричать, що треба мобілізувати дітей 18-річних, це ті, в яких самі якраз призовного возраста сини знаходяться за кордоном, такі як Корчинський там виступав. То це ж до чого ми котимося, друзі? Війна далі буде продовжуватись на крові тепер вже наших дітей. Я думаю, що якщо держава не може забезпечити нам дотримання наших прав, то це має робити джерело влади. Джерело влади за Конституцією є народ. Народ має забезпечувати дотримання своїх прав. Але я впевнений, що є люди такі, як оцей мужик, який не побоявся захистити звичайного перехожого від протиправних дій. До речі, це гарантується нам 28 статтею Конституції України. Кожен має право захищати своє власне життя та здоров'я, а також здоров'я своє інших людей і життя від протиправних посягань. Тому, виключно керуючись Конституцією України, я пропоную. Такий момент, я не знаю, скільки ще є таких мужиків, як оцей, що не побоявся захистити від протиправних посягань оцю роботягу на вокзалі в Ірпені. Давайте ми це перевіримо. В посиланні до цього відео я створив телеграм-канал. Він буде називатися «Антилюдолови». Побачимо, скільки, ну, це посилання, ви можете туди долучатися. Поки що там не можна буде писати коментарі, не можна буде обмінюватись будь-якою інформацією. Ми подивимося, наскільки це потрібно людям. Скільки туди людей добавиться, долучиться і буде прагнути, намагатися відстоювати власні права. Якщо вас буде вдосталь, ну вдосталь, ви розумієте, да? Як Лесь Подерв'янський казав. А скільки це?
І коли зібрались до хуя, то вже тоді можна.
А якщо у вас буде, то ми відкриємо можливість спілкування в цьому чаті і далі будемо координуватися завдяки цьому чату і приходити один одному на допомогу і на допомогу іншим людям. Будемо змушувати правоохоронні органи держави працювати на людей, працювати на громадян, людей своєї країни. Погнали далі. До речі, хотілося б ще сказати про посвідчення, яке показувало оце туловище.
Я не буду тобі його показувати.
Не будеш? Не будеш?
Ні.
А що це таке за дивне посвідчення, якусь там ксіву показав? Наче ж Кабінет міністрів України встановив форму посвідчень представників ТЦК. Чи це не представник ТЦК? Тоді питання, а хто ж це такий?
Що це за колаборант, який поплюжить честь і гідність Збройних сил України, вдягнувшись у форму Збройних сил України і без опізнавальних будь-яких шевронів та знаків, з якоюсь незрозумілою ксівою, просто робить знущання, хватаючи людину просто на вулиці? Хто це такий? Давайте всі встановимо.